Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Якщо ви вирішили придбати собі бінокль і хотіли б декілька порад, то якраз я вам їх і надам. Перший момент. Якщо ви плануєте використовувати бінокль з рук, то беремо в районі шість-десять крат. Більше не потрібно. Наприклад, уже дванадцять крат і більше. Це вже, так, як би сказати, в руках невеличка тряска по-любому на дольки міліметра, а на великій відстані, там де сто, двісті, п'ятсот метрів, там уже дуже сильно картинку, яку ви бачите, дуже трухає, колихає, і це некомфортно так переглядати. Також не совітую брати змінної кратності, оскільки, ну, з рук ви будете переважно використовувати з однією кратністю і максимально наближеною до комфортної, це так вісім-десять. Ну, якщо візьмете сім крат, це теж добрий, хороший бінокль. А змінна кратність завжди гірше тим, що самі ці біноклі будуть темніші. Більше там, якщо по одній і тій самій ціні, по одній і тій самій вартості брати, так сказати, фіксований, да? Там, наприклад, вісім чи сім чи десять крат, і взяти змінної кратності, то при одній і тій самій ціні він те, що буде темніший, те, що буде там гірша і хроматичні аберації, і дисторсії можуть бути гірші, то есть, ну, все відносно ціни. Так, по цьому проїхались. По перша літа, точніше, перша цифра — це кратність. У мене вісім крат на тридцять два вихідний діаметр об'єктива. Чим більший оцей вихідний діаметр, тут тридцять два міліметри, а чим більший, тим завжди краще. Ну, теж в міру. Мені, наприклад, було важливо ще й компактність, через те я взяв вісім на тридцять два. Якщо комусь треба більш комфортність при перегляді, то беремо побільше діаметр. Можна вісім на сорок два, можна взяти такий, як є сім на п'ятдесят, є вісім на п'ятдесят шість. Для чого потрібно брати чим більший цей діаметр, да?
Наприклад, на будь-який день, включаючи включно з похмурим днем, коли, так сказати, хмарки і все таке, цього вистачить достатньо, оскільки тридцять два, вихідний діаметр тридцять два міліметри розділяємо на вісім, отримуємо чотири. чотири це ось оцей ось вихідний діаметр вихідного зрачка. Оце чотири міліметри, це біленьке, що ми бачимо на просвіт. Наша зіниця ока відносно освітлення в сонячний день два з половиною десь міліметра. У сутінках, уже коли зовсім недостатньо світла, розширяється зіниця до семи міліметрів. І от, якщо цього, наприклад, чотири міліметра, ну, вистачить, скажімо так, на будь-який день. Ну, навіть даже і ввечері я дивлюсь, то мені відносно більш-менш нормально, но не для всіх це все так комфортно, оскільки якщо, наприклад, в сутінках чи при місячному сяйві ми коли дивимося, зіниця ока у нас розширилась до семи, а зрачок, наприклад, чотири, як в цьому випадку, да? То вже цей зрачок не покриває всю зіницю ока і вже якийсь дискомфорт у перегляду є. Ми вже менше бачимо, ніж могли б бачити, наприклад, з біноклем вісім на п'ятдесят шість, в якого зіниця ока п'ятдесят шість розділити на вісім буде якраз сім міліметрів. Зводимо до очей, як там воно виходить, у кого який рознос між очами. І якщо чітко співпадає все, то буде чудово переглядати. Чим більше об'єктив, тим більше вихідний зрачок, тим краще. З цим розібралися. Тепер, коли вибираємо сам, так сказати, бінокль, то важливим є, щоб коли ми дивимося, щоб було чисте, натуральне, так сказати, картинка, яку ми бачимо. Щоб не закидало у тони, у холодні, в теплі, щоб цього сильно не було, там якісь невеличкі відхилення, можливо, і будуть, але сильно, щоб там дивишся натурально, да, Там от все, що ми бачимо, природнє, красиве. Коли дивишся в бінокль, а там сильно таке все у холодний тон, там голубить, синить, або навпаки, там гарячий, там сильно жовтить, зеленить, не знаю, там ще якісь янтарить. Тобто не должно такого бути. Потім хроматичних аберацій не повинно бути. Хроматичні аберації — це коли ми дивимося на якісь, ну, переважно білі якісь предмети. І по окантовочки цих предметів вони по такими ореолами світяться синіми, фіолетовими. Ці хроматичні аберації теж недобре. Тепер, коли ми дивимося кут огляду, ну от круг, да, є, і по кантику цього круга, якщо теж виникають такі сині, фіолетові і різні там ореоли, то це теж хроматичні аберації, які теж не повинні бути. Ну, якщо вони є, то це признак того, що бінокль неякісний. Слідуюче, не повинно бути великих дисторсій, вони повинні бути практично непомітні. Дисторсії — це коли, ну от, коли дивимося посередині, звісно, завжди буде рівний там стовп чи будинок. А якщо під край рівний, так як ми бачимо приблизно тут, да, воно відносно рівне, то таке допустиме, да, невеличке викривлення. А якщо велике там викривлення, наприклад, там велика така е, бочкоподібність, да, то це бочкоподібна аберація, точніше дисторсія. Якщо таке викривлення, це подушкоподібне. Якщо сильно це кидається в очі, що ви при перегляді дивитесь і це вам дискомфорт викликає, то, звісно, це поганий показник бінокля. Якщо все чудово, що практично рівно все, то це говорить про те, що в біноклі використана асферична лінза, яка це все компенсує, коригує. І це, значить, дуже добре. Слідуюче. Слідуюче, є біноклі. Оце от такий собі дизайн руф. Це коли призма знаходиться на одній осі. Тут призма, к примеру, десь посередині, там плюс-мінус. Ну, і вона знаходиться на одній осі усе, так сказати, трубою. Є Так сказати, біноклі класичні, які з самого початку їх робили, це Порро. Такі з порро-призмами, там і дизайн цей Порро. Е, значить, е, переважно, ну, в більшості Порро вони світліші, якщо брати з одинаковими показниками кратності до об'єктивів і так далі, Порро трошки світліші, але компактність у них, звісно, гірша. Ці беруть за компактності. Тепер самі призми є, ось написано тут бак чотири. Це краща призма, ніж Б К сім. Є такі Б К сім. Є ще сорти скла різні. Ну, це звичайні, не знаю, це скло, звісно. В хороших біноклях використовується скло важкеньке, натуральне скло, а не пластик якийсь, бо там, де пластик, це взагалі дитячі іграшки. <clears throat> Слідуюче, по призмах розібралися, по дизайну, по водозахисту. Тут от зазначено waterproof, повний водозахист. Якби, ну, що це означає? Таке зазначається на та десь двох рівнях захисту. Це коли I P X сім або I P X вісім захист. В цьому I P X сім водозахист. Тобто цей можна занурювати бінокль на глибину одного метру хвилин на десять, і з ним нічого не станеться, він не протече. Мінімальний водозахист — це I P X чотири. Це від маленького дощику, туманчику такого. I P X чотири достатньо. I P X п'ять це вже під інтенсивний дощ під любими кутами. I P X шість це вже можна поливати з відра, з крану, тобто, ну, без тиску. А от I P X шість вже, як я і говорив, тобто I P X сім це вже занурення на один метр, I P X вісім це занурення на три-п'ять метрів на півгодини. Ну, тобто таке от. Слідуюче, хороші якісні біноклі, які мають водозахист, де зазначено таке от, то тут є ще і азотозаповненість. <clears throat> Тобто, як там пишуть, нітроген, ну, тобто заповнені азотом, е, газом зсередини. Що це дає? Коли заходимо, наприклад, в зимовий період е, з Двору заходимо, різкість підведу. Зайшли, наприклад, з двору в будинок, і оці лінзи можуть запотівати, коли газом заповнено поверхні. Але вони швидко, хвилин за п'ять, так сказати, нормально собі хвилин за п'ять розпотівають і нормально. А от всередині, якщо б газу не було, то ті запотівання, які можуть виникнути, вони можуть там триматися і, скажімо, і півгодини, і годину, чого не треба, звісно. Слідуюче, по окулярах. По окулярах видвигаються вони прокруткою. Я десь на середину ставлю, закриває лишні бліки, і вії не достають до, ну, так сказати, цих лінз окуляра. Нічого не запотіває, все добре. І з цим все зрозуміло. Сильно видвигати теж не треба, оскільки на всю видвинуто ми не весь кут огляду, який бачить бінокль, не все ми побачимо. А при середньому все до повних країв, так сказати. Повне мультипросвітлення тут. Це такі зеленкуваті напилення на лінзах. Можуть бути синюваті, можуть бути там фіолетові, не знаю, ще якісь різних кольорів. Вони відсікають це мультипросвітлення, воно відсікає зайві спектри такі не, недобрі, які дають бліки, які затуманення різні, там вони дають більш таку просвітленість оптичним оптики, так сказати, лінзам. Тепер з приводу ще розповім по таким, як бінокль змінної кратності не берем, як я сказав. Тепер є біноклі там різного призначення, є і компас додають, є, значить, з дальноміром вимірювати. Ну, це для більш військових або для гольфу, наприклад, кому треба виміряти відстань.
Це все окремо. Є біноклі з стабілізатором. Якщо йде бінокль із стабом, наприклад, така відома фірма, як Canon, вони роблять із стабом чудові біноклі, коштовні, звісно, якісні. Але там уже можна брати і дванадцять, і шістнадцять крат такий бінокль. І той стаб буде в руках нормально балансувати, і картинка не буде сильно дергатися там на відстанях. Бренди сильно не буду називати, але так скажу. Ну, самі найдорожчі німецькі, звісно. Всім відомі Carl Zeiss, Leica. Середньоарифметичні хороші по вартості це японські. Pentax, Canon, Nikon. Але там є і наддорогі, звісно, є в Canon і в Nikon, і там різні з тими самими стабами, вони сильно дорогі. Сорт скла є, різні використовують, якщо сорт скла йде Е Д, це вже теж якби подорожче. Все відносно якості. Тож, якщо є питання, можна в коментарях задати, якщо я щось не розповів, або доповнить щось, що не зрозуміло. Це все я можу розповісти. Ага, ще про кут огляду. От, наприклад, тут написано триста вісімдесят чотири фута на тисячу ярдів. Це на наші сто двадцять вісім метрів на тисячу метрів. Тобто на відстані тисячу метрів. Якщо розташувати перпендикулярно якийсь там забор, чи, то от його ми побачимо по довжині сто двадцять метрів в цьому колі огляду. Там це так круг такий буде, оскільки ми зводимо два окуляра під свої очі і отримуємо чіткий, хороший круг. Коли у вас сильно там якісь е, такі от подвоєння, ну інколи це впливає навіть на таку от, не завжди це добре, саме краще, коли це все зводиться в один чіткий круг і ви бачите все. Це теж, коли ви будете вибирати об'єктив, то цей круг важливо. Коли не зводиться, ну це не дуже добре. Це або не вистачає Оцього розносу, або у вас очі або ширше, чим дає бінокль, або вужче, може там що не вам треба ще вужче, а вам не дає. Тоді цей круг не зводиться. Коли достатньо оцієї відстані від і до для ваших очей, тоді ви зведете чітко круг. Тож такі прості, прості такі поради. Якщо я й казав, чогось не сказав, запитуємо в коментарях. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося, будуть різні відео. І до зустрічі до нових. Всього найкращого всім.